У Хмельницькому з'явився RedBus. Це спеціалізований автобус, оснащений усім необхідним для комфортного та безпечного забору крові. Він дозволяє проводити виїзні донорські акції у громадах, навчальних закладах та місцях великого скупчення людей, роблячи процес здачі крові доступнішим для кожного.
І щиро сьогодні ми їм дякуємо за те, що вдалося реалізувати цей спільний проєкт і спільними зусиллями разом із виконуючим обов'язків директором Володимиром Миколайовичем нашого закладу. І сьогодні такий сучасний автомобіль матиме можливість виконувати важливу місію в межах нашої області по забору крові від населення і популяризувати, звичайно, свідому громадянську позицію по донорству крові.
Поява Редбуса відкриває нові можливості для Хмельницького обласного центру крові. Тепер медики зможуть швидко реагувати на потреби лікарень, виїжджати у громади та збільшити кількість донорів. Це особливо важливо у воєнний час, коли кожна крапля крові на вагу життя для поранених військових і цивільних.
Ми забезпечуємо всю область препаратами крові. Ми також забезпечуємо Збройні Сили України. Цей подарок для нас дасть ще краще працювати, ще краще робити ті виїзди, куди ми їздимо, по всій області, по тих місцях, де нас чекають, де нас запрошують. Ще раз від мене і від мого колективу дякуємо.
Меморандум між Українським бізнес-братством та Центром крові передбачає спільні інформаційні кампанії, виїзні акції та освітні заходи для популяризації донорства серед населення.
У нас є благодійний фонд, він працює над різними запитами. В основному це і автомобілі, і дрони, і різна допомога, яка потрібна підрозділам, але і соціальні проекти, які покликані, наприклад, як RedBus, покликаний, скажімо так, допомагати з донорством крові, тобто це мобільний пункт збору, який може під'їхати до будь-кого, будь-куди, під офіс чи під житло, і зібрати необхідну зараз кров, тому що з початком повномасштабки її потреба збільшилася в 4-5 разів. В нас є один зараз такий у Львові.
RedBus – це не просто автобус, а символ єднання бізнесу, медиків і суспільства у спільній справі порятунку людських життів. Проєкт демонструє, що донорство стає не лише актом добра, а й частиною сучасної культури відповідальності кожного громадянина. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».